Привіт, мої юні художники! Сьогодні ми вирушимо у чарівну подорож у світ фарб і фантазії. Уявіть собі тихий осінній ліс, дерева скидають листячко, а з-під пеньочку визирає маленький зайчик, який сховався там і дивиться, як кружляють різнобарвні листочки. Хочете дізнатися, як намалювати такого зайчика? Тож, підготуйте аркуш паперу, палітру, пензлик та водичку для нього, серветку, щоб висушити пензлик від зайвої водички, та олівець. І обов'язково не забудьте свій гарний настрій. Що ж, починаємо. Прикладаємо долоньку до нижньої частини аркушу паперу та проводимо лінію. Це буде наш пеньок. Розфарбовуємо його. З лівої сторони аркушу прикладаю три пальчики і відмічаю місце. З правої роблю те саме. З'єдную точки, малюючи напівколо. Ви зробіть також. Розфарбовуємо наше півколо. Тепер зверху аркуша прикладаю три пальчика. Ви, діти, можете долоньку, та відмічаємо, як показано на відео. Малюємо овали. Це будуть наші вушка, де закінчуються там, де ми помітили олівцем. Розфарбовуємо їх, але серединку вушок залишаємо нерозфарбованою. Змішуємо білу фарбу з червоною, щоб утворилася рожева, і розфарбовуємо середину вушок зайчика, а також малюємо йому носик. Тепер набираємо фарбу, примакуємо її і з'єднуємо першу та останні крапочки. Це будуть наші лапки. Малюємо очі. Приставили пензлик та прокрутили його. Обираємо колір очей зайчику та промальовуємо їх. Наберемо білу фарбу і кінчиком пензлика малюємо зайчику вусика. На вулиці ж осінь, малюємо листочки.
Коли фарба підсохла, беремо фломастер та малюємо зайчику вії. Ось такий зайчик вийшов в мене. Цікаво поглянути на фото ваших робіт. Успіхів вам, малята, та до зустрічі!